Виставка про історію Різдва відкрилась у театрі імені Магара на Святвечір і триватиме вона до 30 грудня. У глядачів спектаклів є змога дізнатися цікаві факти про головне християнське свято. Серед експонатів різноманітні різдвяні атрибути. Також можна погортати тематичні книжки, які надала обласна наукова бібліотека. На відкритті звучали мелодії колядок. Їх зіграли на фортепіано. Окрім музики, присутні на відкритті виставки послухали й лекцію про зародження свята.
Було поклоніння небу, зіркам, сонцю. Весь різдвяний новорічний зимовий цикл – це зустріч різних етапів сонця, яке входить в певне сузір'я. Все це відображено в зимовому циклі свят, і це було в основі того, що ми зараз називаємо Різдвом.
До заходу долучився й обласний історико-краєзнавчий музей. Його співробітники ексклюзивно надали три ікони. Експонатам понад 100 років. На одній зображений Святий Миколай, на двох – сцени з Нового Заповіту. Це народження та хрещення Ісуса Христа. Ікони свого часу відшукали в нашому регіоні.
Загалом наш музей має велику колекцію ікон, ікони різного плану, це і ікони, виконані на холсті, і ікони, виконані на дереві. Вони різного рівня, і 18 століття в нас є ікони, і 17-го, і 19 століття. Тобто дуже різноманітні ікони.